Вітаю всіх! Хочу вам в першу чергу подякувати за вашу активність на моєму YouTube каналу, за підписку і обов'язково за лайки, які ви ставите під кожним відео. Обов'язково продовжуйте коментувати відеоролики, це допомагає нам просувати YouTube канал, просувати корисну інформацію, щоб якомога більше людей користувалися знаннями, які я з вами ділюсь. Сьогодні хочу з вами розібрати досить цікаву тему. Це новий законопроект, який був поданий на розгляд двадцять третього нуль другого двадцять третього року, номер дев'яносто п'ятдесят вісім. Це законопроект про внесення змін до Податкового кодексу України щодо звільнення від оподаткування операцій з ввезення транспортних засобів учасниками бойових дій, волонтерами та іншими категоріями осіб. Досить цікавий законопроект, я вважаю, він є досить корисним, оскільки досить велика кількість транспортних засобів вже була знищена, пошкоджена, і тому е, дана пільга, вона, я думаю, буде все-таки е, дуже великий плюс як для всього суспільства, так і особливо для військових. Тому надіємося, що даний законопроект він буде все-таки прийнятий, хоча на сьогоднішній день даний законопроект знаходиться на розгляді і ніякого руху по його розгляду немає. Тобто не знаємо, як він буде, що він буде, чи приймуть його, не приймуть, поки на сьогоднішній день це невідомо. Хоча дуже велика кількість людей за нього мене питають, чи можна розмитнити автомобіль, чи не можна, чи можна себе оформляти автомобілі, які приганяють волонтери для військових. І є певний страх у військових, що якщо вони зараз оформлять транспортний засіб, то в подальшому вони зможуть вже пригнати собі транспортний засіб уже пізніше, коли буде діяти даний законопроект. Тому хочу з вами сьогодні його більш-менш розібрати, подивитися, які зміни пропонуються, і е, щоб ми певні з вами розуміли, про що йде мова і е, про що говорять наші депутати і що є на розгляді. Тому, якщо тобі цікаво дане відео, то додивись обов'язково його до кінця, щоб бути максимально обізнаним темі, бути в курсі всіх новин, які відбуваються на законодавчому рівні, і обов'язково знати, як відстояти свої права та інтереси. Мене звати Вадим Війтенко, я юрист та директор юридичної компанії «Війтенко та партнери». Щоб отримати індивідуальну консультацію, звертайся за телефоном, який ти бачиш на екрані, а щоб отримати просто корисний контент, то підписуйся на мій канал і дивися його постійно. І так, я зробив певну роздруківку для того, щоб зачитати вам певні зміни. Зміни вносяться саме до перехідних положень, це до двадцятого розділу і саме до статті сто дванадцятої. Тобто пункт сімдесят добавлено, і його зазначають, звільняється від оподаткування операцій із одноразового ввезення на митну територію України учасниками бойових дій, які зазначені у пунктах дев'ятнадцять двадцять п'ять частини першої статті шостої Закону України про статус ветеранів війни, гарантії їх соціального захисту, автомобілів легкових у кількості не більше однієї одиниці, що відповідають товарній позиції вісімдесят сім нуль три, згідно У К Т З у митному режимі імпорту. Тобто, якщо ми подивимося дану статтю саме Закону України про статус ветеранів війни, а саме статтю шосту, і подивимося пункт дев'ятнадцять, то там зазначений перелік військовослужбовців, які е, проходять військову службу і мають на це право. Тобто там майже всі, тобто немає ніяких е, обмежень. І якщо подивитися саме позицію вісімдесят сім нуль три, для того, щоб вам було більше зрозуміліше, то е, повідомляю, що до товарної позиції вісімдесят сім нуль три згідно У К Т З відносяться легкові автомобілі та інші моторні за-, транспортні засоби, призначені головним чином для перевезення людей. Е, тобто сюди вантажні автомобілі або автомобілі якісь там гоночні, вони сюди не підпадають. Тобто, як раніше там е, Porsche Panamera приганяли, да, спорткари, то сьогоднішній день воно вже не підходить. Е, також потрібно розуміти, що розмитний транспортний засіб, який е, в'їжджає із Росії, да, там, чи з Білорусі, також цього зробити не можна буде. Е, також, що передбачається в даному законопроекті, це те, що можна буде автомобіль пригнати в Україну по довіреності. Якщо особа, наприклад, замовляє транспортний засіб, дає довіреність, інша особа приганяє, але термін даної довіреності не повинен перевищувати три місяці. Тобто за три місяці з моменту, коли видали, особа повинна пригнати даний транспортний засіб і його передати безпосередньо е, замовнику, да, певному військовослужбовцю. Після того вона повинна вже проходити е, розмитнення. Е, також хочу вам зазначити про те, що якщо ж все-таки даний транспортний засіб, ви його пригнали на територію України, розмитнили, да, і є певні обмеження, що ви не маєте права відчужувати даний транспортний засіб протягом трьох років з моменту її ввезення на територію України. Якщо ж, наприклад, ви його передали по довірності, наприклад, як дуже часто продають, да, машини по довіреності, там з правом користуватися та розпоряджатися даним транспортним засобом, і даний автомобіль буде відчужений іншим особам, то військовослужбовець, який пригнав і зареєстрував на себе машину, він зобов'язаний буде заплатити всі е, ці податкові кошти, да, які там потрібно було заплатити, які він мав пільги, він все сплачує і тільки після того вже е, має право собі купувати інший автомобіль.
І так, хочу підбити невеликий підсумок. Тобто, як розібрати даний законопроект, подивитися, проаналізувати, то можна дійти висновку, що даний законопроект є доволі хороший, ідея хороша і, як на мене, то я б його, в принципі, прийняв. Надіюся, що все-таки так закон... законодавці вони подумають, Верховна Рада проголосує і президент його підпише, тому що на сьогоднішній день він стоїть мертвим грузом, але ж все-таки надія є і надіємося, що воно буде діяти. І так, як підсумок, ми зрозуміли, що можна пригнати один транспортний засіб, розмитнити його на військовослужбовця, який передбачений безпосередньо в статті шостій Закону України про соціальний захист, да, ми зрозуміли, тобто про статус ветеранів війни, гарантії та їх соціального захисту. Автомобіль повинен бути виключно легковий, да, він також передбачається, це вісімдесят сім нуль три, кому цікаво, можете подивитися. І також потрібно запам'ятати, що даний автомобіль не можна перепродувати протягом трьох років з моменту його реєстрації. Загнали, три роки катаємося, після того продаємо. Якщо ні, то будуть штрафні санкції, прийдеться сплатити всі, е, всі податки і мита, які ви мали, ну, які ви були звільнені на самому початку. Потрібно також зрозуміти, що даний закон, е, в даному законопроекті вони прописали, що Кабінет міністрів України у тримісячний термін повинен провести зміни до інших нормативних правових актів для того, щоб відбувалася певна реалізація. Тому, як підсумок, надіюся, проголосують і військові зможуть найближчим часом все-таки заганяти дані транспортні засоби в Україну. Ну що ж, друзі, надіюсь, дане відео для вас було цікаве, корисне і ви отримали відповіді на питання, які вас цікавили на самому початку. Е, якщо ж вам потрібна якась додаткова консультація, або вам потрібна буде допомога з якогось, е, чи з приводу оформлення транспортних засобів, чи з якихось інших військових питань, то обов'язково звертайтеся за телефоном, який ви бачите на екрані, неодноразово його вже показували. І також можете писати свої питання в коментарі, я буду на них відповідати, як тільки буду бачити дане повідомлення. Обов'язково підписуємось на мій канал, ставимо лайк, поширимо його серед своїх друзів, щоб якомога більше людей знали про нього. І обов'язково пам'ятаємо, що далі більше, більше цікавого і корисного. Пока і до нових зустрічей!